Волонтери благодійного фонду «Об'єднані» збирають чергову передачу на фронт. Цього разу для війська закупили 25 FPV-дронів та 10 засобів РЕБ. Отримують обладнання бійці, які нині перебувають на східному напрямку.
На сьогоднішній день так складається, що це війна вже перестала бути окопною, просто це стала війною технологій. От, і ми всіма силами намагаємося технологічно допомагати нашому війську.
Олександр Марковець додає, нині засоби РЕБ на фронті потрібні не менше, ніж дрони. Ці пристрої допомагають боротись із російськими безпілотниками, а саме блокують частоти, на яких працюють ворожі дрони, дезорієнтують їх у просторі та знешкоджують.
Окопні реби, які будуть виконувати роботу по захисту окопів, тобто вони будуть створювати певний купол над окопами, що дозволить нашим захисникам мати певну впевненість в тому, що до них не долетять ворожі дрони. А також трьохканальні реби, які встановлюються на автомобілі, на евакуаційні, на автомобілі, які виконують бойові задачі. Ідея цих ребів, чому вони трьохканальні? Тому що вони захищають від різних типів дронів, які використовують наші вороги.
Голова фонду Олег Дідух розповів, нині вони забезпечують усім необхідним 22 підрозділи. А за півтора року роботи передали військовим допомоги на 27 мільйонів гривень та 50 тисяч євро.
Ми співпрацюємо з трьома організаціями, з французами, з поляками і з німцями. Вони нам безпосередньо допомагають. Поляки, фонд «Железний». Вони на сьогоднішній день дали нам 50 тисяч євро, на наш фонд перекинули, щоб ми могли закупити для наших Збройних сил України реби.
Нині у благодійному фонді відкрили черговий збір на 4 квадрокоптери Autel EVO Max 4T.
У нього якісна камера, високий польот і дальність, це все залежить, і тобто швидкість, то на сьогоднішній день це саме показує з тих по ціновому ефекту, то це самий хороший дрон, який ми можемо купити. На жаль, ситуація змінюється кожен день. Як перші дні війни ми збирали за 3 дні автомобіль, то на сьогоднішній день у нас збори затягуються до 2 до 3 місяців.
Окрім обладнання, волонтери постійно купують військовим одяг, медикаменти, спальники, засоби такмеду. Хмельничан просять донатити. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.